Антимонопольний комітет України рекомендує АЗС знизити ціни на бензин. У відомстві вважають, що вартість палива завищена. Учасники ринку повинні повідомити антимонопольний орган про результати розгляду рекомендацій у 10-денний строк. Нагадаємо, за останній рік ціни на нафту на європейських ринках істотно знизилися. Марка Brent у серпні поточного року впала на 50% порівняно із 2014-м. Водночас ціни на бензин і дизпаливо на АЗС України зросли в середньому на 20%. Мінекономіки кинуло виклик інтелектуальному піратству. Експерти підрахували, що скорочення контрафактної продукції на 10% принесе бюджету 100 мільйонів доларів. Для цього урядовці розробили спеціальний законопроект. Ініціатива передбачає жорстку відповідальність за виготовлення і розповсюдження піратки. А підприємці, які займаються дистрибуцією, отримають підтримку держави. Європейські стандарти захисту матимуть і власники авторських прав. Нагадаємо, у 2013-му Україна входила у список 13 країн, де найбільше процвітає інтелектуальне піратство. Втім, навесні поточного року Торгова палата США викреслила державу з чорного списку. МВФ радить Китаю продовжувати реформи, незважаючи на обвал фондового ринку. Нагадаємо, через економічні проблеми в КНР впав індекс Шанхайської біржі. Він потягнув за собою і світові фінансові майданчики. У Міжнародному валютному фонді зазначають, що китайська економіка лише розвивається, тож піддається впливу негативних факторів, зокрема збройним конфліктам, низьким нафтовим цінам та валютним коливанням у країнах-партнерах. Також на ВВП Піднебесної негативно впливають і проблеми в російській економіці, яка залежить від світових цін на нафту та потерпає від європейських санкцій.